Всім доброго дня! Я йду, не їду, а йду на свою дачку. Сьогодні в нас морози передають. Я їду накрити свої молоді саджанці полунички. Ну і всю, певне, полуничку я буду накривати. Зараз подивлюсь, як я туди влізу. Машину лишила вон там, біліє. От, тому що тут дуже сильно мокро, земля дуже мокра. І я не пам'ятаю, чи я лишила галоші там в себе в ларьочку. І тепер іду і думаю, що це робити. Ну, я взяла ось такі лісопети, що в машині були. Не хотіла машиною сюди їхати, бо пориє дорогу, болото начіпляє. Не, прогуляюсь. Не так далеко вже йти. Там воно вже синіє. От. Зараз заодно подивимося, що там в мене робиться за ці дні. Дивіться, яка дорожка гарна. В одуванчиках вся, кульбабці. Вона сівається, вже трава піднімається. Оце во все чорне, оце во все, воно все виляжить. І буде зелененьке, квіточки попіднімаються. І буде тут зелено і біло від цвіту. От так от. Йдемо. Я вже підходжу до своєї дачі. І тут я розумію, що від ракушки я то ключі не взяла. Є мозги, скажіть мені. Бо я переживала, чи я галоші взяла, понятно? А ключі я лишила в машині. Ну, гулять так гулять, зараз будемо. Ой, вертатися. Прогуляюсь трошки. Це лишу тут. Ну що, мокро? Мокро. Нога встрягає.
Мокроватенько. Пішла за ключами. Так, ну що, я вже перезулась на болото. Оце зараз ми попробуємо, як я тут маю ходити, заодно провіримо. Ну, там, де не оброблена земля, то нормально. Ні, встрягаю. Встрягаю. Так, а тут я вже, мабуть, не зайду сюди. Положило трохи. Виложило. Ох, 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 ох. Так, ідемо з того боку, зайдемо. Так, що в мене тут мої чорнобривці? А тут аж відполірувало ось. Хе-хе. Холодно. Стоїть на місці і, походу, воно ще й трошки змерзло, ні? Чорнобривці стоять. Зараз накрию, ну, базилік мені не подобається. Він взагалі. Ладно. Після морозів розберемося. Накрию я, мабуть, ще одним волокном. Так, бачите, як встрягає нога. Цей треба буде теж накрити. Ну, це я хочу піони накрити. І хочу, так, полуниця. Купчиха. Купчиха. О, вже й на цвіт хоче, чи що? А як вона цвіте? Може, ці квіточки ж треба обірвати, правда? Я їх обірву, там нема з чого сил тягнути. Там, ну, Таке о. Приймається потихеньку. А бачите, дощ пішов, оголилися корінчики. Треба буде її підсапати. Пухка земля і корінці зверху. У-у-у, дивіться, яке воно вже здорово. Так. Клері і Джолі. Котра рання. Вон уже цвіте. Ну, цвіту ще мало, то можна, в принципі, і не переживати, що вона замерзне. Але вкрить потрібно. Все одно. Ось ця як вона, господі. Дивіться, якими букетами теж. Після перевалки пішла. Прямо їй так перевалочка зайшла. Ну, я тут не можу сюди стати, бо тут треба соломою зараз обкласти. Дивіться, скільки за 3 дня. 3 дня ж мене не було, 4. Десь 4 дня. І вже полуничка яка. Оце треба все понакривати. Правда, не знаю, як я з цим зараз. У мене ні дуг немає, нічого. Може просто так накрити. Зараз я буду думати, але думати треба швидко, бо накрапає. Дивіться, які хмари бомбезні. Клас, да? Можна до хмар рукою достати. Ще якби машини не шуміли, було б взагалі клас. А там сонечко сховалось за хмарку. Он воно виглядає. Так. Он яблуночка моя.
Не, я до неї не залізу. Ладненько. Зараз я соломою позастеляю, щоб можна було протоптатися тут. І все. Ну, бур'ян я зараз сапати же ж не буду в полуниці, вже осет піднявся як. За 4 дня осет уже є. Так. Ну, все, в принципі. Будемо працювати. Пішла буду дивитися, чим я накрию. Піони я, певне, накрию бутилками, бо вони молоденькі, я переживаю, що вони, ну, змерзнуть і більше не виростуть. Тому я їх зараз накрию. Там один, он другий. От. Ну, кущі, навірно, ні, нашу кущі накривати. Смородину ж хто її накриває. О, грушечка. <laughs> Поняли, ми її цвітимо. А що це за грушка? Арбат. Ні, це не грушка. Яблуня Арбат. Це яблуночка. <laughs> Яблуночка, а воно друга теж. Вони що, однакові? А чого вони всі рожевим квітнуть? А це президент. Колоновидна яблуня. Тоже рожевим буде цвісти. Персик той шкода. Ну, якщо він звідси десь пусте мені гілочку, то буде добре, але я не бачу. Бо якщо він пусте тамо десь знизу, тамо, ну, то я її вже тоді викину. Зараз я її викидувати поки не буду, почекаю, може десь з чогось випусти. Ні, він сухий. Він всох. Він всох. А що ж таке? Може, реально його щось під'їло за зиму?
Сухі. Сухенькі. Пішла за бутилками і за агроволокном. Вон, дивіться, якої красоти наробила. Але воно поки жовтеньке, то воно гарненьке. А потім, як воно вже перетрухне, перетрахне, чи як воно там називається, перепріє, то буде таке воно гарненьке. А так симпатично. Полуницю після дощів теж замульчую. Зараз мульчувати не буду, бо вже четвертий час. У мене тут мало часу. Я приїхала десь у 2 часа, поки я туди-сюди ходила за ключами, це ще півчаса ушло, поки я для вас познімала. О, та й вже 4 часа. Начало п'ятого. Все, накриваємо. Правда славно? Ну що, походу, в мене ця полуниця якась одна лишається не накрита. У мене агроволокно сожрали миші, втерло. Зараз буду ліпити щось з кусочків. Цю я накрила, там де Клері і Джолі. Вон зробила маленький парничок для купчихи. А миші сожрали агроволокно. Ну це від сонця. Це тоненьке, воно його. Це хіба що вдвоє я зараз складу і накрию. Хоч одну. Бо другого варіанта немає. Чорним хіба що накрити. Зараз спробую чорним накрити одну. А цю я вдвоє складу. В общем, зараз будемо бачити. Божечку мій, я вже захекалась. Зараз мене тут як застане град. Дивіться, яке чорне, чорне, чорне суне, холодне таке. В общем, погодка на ніч буде. Хоча дощі не передають на ніч. І завтра сонце. Може, воно ще обійде стороною. Ну, дуже не хотілося би, щоб град влупив. Бо він мені як ляже тут на ці грядки, то це буде капець. В общем, з цією грядкою я зліпила з усього агроволокна, що в мене Понаходила з дюрами, покомбінувала, позліплювала з кусочків та й все. Там в мене дюрочка, треба якось закласти. Чи нічого страшного. От, треба тако приложити. Зараз приложу. От, все, я тікаю додому. Отакий фронт роботи я сьогодні зробила. Сусіда камінців позичила. Потім те все діло опять перекидувати на ту сторону. А може, я в нього попрошу і собі тут зроблю альпійську горку. Я чекаю, поки він мені, ну, він буде робити забор і там попід низ буде заливати бетоном, бордюр робити. То я вже чекаю, почекаю, поки він зробить, але коли це буде. От. І тут от тако в куточку зробити альпійську горку. От, в малині. <laughs> О, нарешті я можу підійти до яблунки своєї. Дивіться, яка росна. Красавица, красотулечка, красунечка. От, все, відео на зараз завершую. Тікаю додому. Тікаю додому, бо мені ще пішка іти і йти. Так і до капусти я не подивилась, бо я туди не зайду. Зараз стелити солому хоч дорожку туди я не хочу прокладувати. Все. А тут Клері і Джолі запакована 50-кою. Тут ця, що 20-ка чи 25-ка, вона вдвоє зложена. Там в мене всяке разне. От. Тепер я буду знати, що агроволокно треба ховати десь в якійсь ємності. В мене там є бочки. От, то я зимою наступної зими буду туди складати. Так, я нічого тут не забула. Ніж. Ні, не забула. Все є. От. І буду туди в ці бочки все ховати, закривати кришкою. І щоб вони мені там не лазили. А то вони отрави понаїдалися і подохли. Там разом кубла поробили мені, там розмножатись хотіли. Ромашечки прийнялись, як гарно будуть. Це біла велика ромашка.
Лохина тако собі таке нещасненька трошки. Треба купити дюк, собі хочу купити. Хочу купити дюк. Де я його хочу садити, десь не знаю, де я його хочу садити, десь посадю. Може, там біля полуниці посадю. Бо тут уже територія буде будиночку. Не хочу засаджувати тут. Оце тако по петрушку і все. Ну, оце такі грядки разові. Та й такое, добренько. Собираюсь я додому, тікаю. Всім гарного дня. Кому сподобалось, будь ласка, пальчик вверх. Не забудьте завтра, що я ж буду показувати розпаковку моїм новим захопленням. Орхідеї, орхідеї. Ну, коротше, це вже в мене друга буде, як це сказати, захоплення, інше буде і іншими квітками, вже не орхідеями. Ну, орхідеї це одне, це в хаті, а отут тут будуть інші квіти. І я вирішила їх колекціонувати. Все, всім пока, тікаю. Гарного вечора, гарного дня, до побачення, до зустрічі. Підписуйтесь на канал.